На городі в нас розквітлий. Але красивий, Івунь, подивись, погладь кролика. Рома, то обривай, не їж. <laughs> Для початку розливаємо воду. Івуня, ти бачиш, яка веселка?
Ку-ку.
Після дощу. Які є?
Баба Біні.
Жовтий, зелений. Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас на календарі дванадцяте липня, таке гарне церковне та літнє свято, як Петра і Павла. В першу чергу хочу привітати всіх сьогоднішніх іменинників, побажати міцного здоров'я, мирного неба та здійснення мрій. Особливо в дитинстві ми любили це свято, всі збиралися діти, петрували, купляли собі солодощі, солодку водичку. О, згадую ці моменти, так гарно було. Сьогодні ми також чекаємо, коли Єва повернеться в садочку, також їдемо в село. Рома нас завезе, трішки посвяткуємо і вас беремо з собою. Я вже замаринувала шашличок, мама там пече піцу, тож будемо трішки петрувати. Мама приготувала домашню піцу, ароматна, запашна, в мене аж слинки вже течуть. Беремо з собою в село.
А дівчина і, і, і сива. І водичку пити дитині купи.
Угу. Їдемо петрувати, Івуня, Степанчика.
Пеньки в самому соці дивися.
Та наша хресна господинка вже поназакручувала.
М.
То вишня в своєму соці, так?
Смородина. Та, того смородина, дивися.
Угу.
М.
Нам ми вже замаринували овочі.
О, овочі вже готові.
Трошки цей сквозняк треба вікно. Будемо на дворі, можна навіть тут собі присісти.
Ну, підвищення тут супер.
Холодочок трошки. Приїхали до хресної, так, Івунь? Де твоя сестричка Олівія? Сестричка Олівія дуже підросла, вже їй вже два місяці, так?
Шафа має кругом біле, а зеркала будуть такі під жалюзі затемнені. Буде е...
Покажіть нам маленьку дівчинку. Ось так вона вже підросла. Я ось сестричка твоя рідна. Дуже доросла. Додала ще печерички і будемо робити на грилі. Замаринується трошки.
Висипай на траву і на сіба.
Марусь? Заходить за гай.
Мура робить салат, який побачила в тіктоці. Що там кукурудза, огірок, помідор, куряче філе, та?
Що там сухарики?
Совка, привіт.
Моя дівчинка золота.
Вуйко Андріє.
А чого ти така побивана, ти мені скажи, Олі, Євусик?
<laughs> Вуйко Андрій.
Чому такі ноги побивані?
<laughs>
Вітаю.
А я весь час Олівія, Олівія.
Та вона так гарно її так.
Їде до сестрички Олівії.
Готуємось. Будемо петрувати.
Петре, Павле, будем пе...
Павле, ходить з нами петрувати.
Ми як були малі, то ми всі лізли в цей е, шопу на сіно.
Шопу.
Баба каже, лізьте на сіно. Ми собі брали водичку. Водичка солодка на Петра, то взагалі був делікатес.
І, ну,
Розкіш та.
і солодкі цукерки, шоколадні.
А знаєш, такі цей, в бутилках ще скляних водичка була.
Зараз мама дасть.
Кока-коли ще тоді не було.
Ну. А тепер попробуй дітей здивуй. Я нині до своїх кажу, кажу, давайте я вам зроблю якісь Петрики. Петра.
Угу. <laughs> Попроси вуйка Андрія, хай тобі надує басейн, щоб ти купалася. Хочеш купатися в басейні? Ні? Ти тільки в душику купаєшся. Ти знайшла вже Стьопу, так?
Бей. Бейка.
Софійка є, так? Степанчик.
Вітаємо вас з Днем Ангела, з іменинами. Щастя вам, здоров'я, щоб ваш ангел-охоронець завжди поруч з вами був, а матінка Божа здоров'я посилала. Всього вам самого-самого найкращого. Ну, ну.
Мама.
Угу, ну то.
Риба.
Ти розрізав ще на кусочки дрібніші, так?
Риба.
Величезний душ.
Може би то микроволновку.
Руся, може я тобі твої куски?
Ти дуже великий.
Великий?
Як чувак.
Так? То ви собі взяли тепер десь на розпродаж?
Так, тут супруги дав.
Андрій стакан. Ти не видиш на чисті стакани? А де? А.
Я вас тут дорослі не можу вимовити. Паралелограм. Андрій не вимовив. Він колись не міг сказати Масачусетс.
Що сказати?
Маса, Масачусетс.
Трошки давай.
Я ще того не випила.
Ні.
Сільський вайб.
Ні.
Ні, то давай.
А ну, Cніжана, потримай дитину, якось треба було.
Вау. Ай, волосечко хворе, мама.
Кабачковий тортик колись зробила, дуже смачний. Ти пробувала, Рома?
Дуже смачний, я вже з'їла. Бомбезний, ну чесно.
Ти перекладала е, цибулька, морква і помідор, так?
Але я, то, я колись...
От Швейцара то.
Мама, диви.
Єва.
Чуєте, то їхні гроші.
Євоня. Хто там є? Євоня?
Мама.
Мама є. Стьопа.
Хоч?
І Євочка.
Ні,
Все.
Ніхто не піцу не бере, ніхто то
Шашличок
Дивися, ніхто.
люди ні.
готовий.
Степан з'їв кусочок піци, все.
Я два з'їла. І файна піца, така смачна.
Гайна.
Рома заспіває на Петра, щось там.
Cніжана, мені падає, та що ти так якось сидиш?
Я не знаю. Петре, Павле, ходи з нами петрувати.
Лебу. А ми щось по-інакшому.
Я не знаю.
Петре,
Павле, будем петрувати, мед з горівкою будем попивати.
Пивати. Я не знаю.
Ну давайте за Петрів.
Беріть, Ендрю! Тобі того візок дам. Та чого ти Ну то попробуйте, то буде плакати, то візьме.
Вона не буде лежати візку. Видиш, як вона її тримає рученькою. Пальчики такі довгі.
Конг. П'ятий конг. Скільки кілограм?
Горішки.
Три вісімсот.
Де наші кролики? Швиденько.
Кралики.
Але красивий. Євонь, подивись, погладь кролика. Гарний, гарний кролик. Зараз підемо помиємо ручки, так, помиємо. Так. А де білий кролик? Ти бачиш, як вони підросли? Ми були, вони були зовсім маленькі минулого разу, а зараз підросли. Ану, відчиняй. Відкривай, відкривай.
Кикавати.
Треба е, тут е, зверху підніми, Євонь. Отут, Єва, зверху. Отут, зверху.
Пліч. Виїхали.
Білий кролик є. Ти бачиш, як він підріс? Минулого разу він був зовсім малесенький. Закривай клітку, щоб він не втік, я. Зверху, зверху закривай. Так, ми гарно відпетрували. Йдемо ще на дорогу, нарвемо собі.
На компотик йошту.
Чого, Рома?
Йошта.
Йошта.
Тут як смородина, але це, це смородина схрещена з агрусом.
Я думала, чесно, що то смородина агрусом, так?
Так.
Бо воно як було, воно як було зелене, таке, здавалося, такі великі ягодки.
М-м-м.
Тут дуже смачно.
Дуже смачно. Такі великі ягідки.
Mm.
Але вітер зривається, зараз буде ураган.
Угу. Бомба.
Рома, то обривай, не їж. <laughs> Смакота. Зараз я її нарву.
Ти, Саня, того звідси во візьмеш?
Угу.
Mm.
Олівія буде?
Та, буде.
<laughs>
Я вже під'їдаю, Маруся.
То хто проснувся такий маленький? Дуже солоденька булочка.
Добре твою якусь мушку.
Да.
О, бач.
Євоня, дай п'ять Олівії. Дай п'ять. Де твоя сестричка? А де сестричка Єви? Де Олівія? Дай п'ять. Дай п'ять. П'ять, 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 п'ять. Маленький пальчик. Легенько. Бо в неї тендітні пальчики, так? Тендітні пальчики. На городі в нас розквітли нові троянди. Мама зрізала, і ми вдома насолоджуємося такою красою. Яскраво жовта і така насичена, насичена бордова. Дуже гарні. Друзі, зараз покажу вам щось неймовірне. Замовила нові скатертини. Ви тільки погляньте, яке красиве упакуваннячко. Лаванда, неймовірний аромат. Так все гарно з любов'ю запаковано, такі милі сердечка. Я обрала ось такий принт, якраз на літо. Буде дуже гарно дивитись. Супер. Якість просто шикарна. Ці скатертини, вони мають чудо властивість, вони відштовхують будь-які плями. Воду, каву, вино. Зараз ми з вами проведемо такий невеличкий краш-тест. Так, і наступна скатертина ось така світленька, з пташками, квітами.
До неї я попросила, щоб мені пришили мереживо. Вона вже так по-святковому дивиться. Кожна господиня знає, що відіпрати вино зі світлої скатертини – це практично нереально, так само, як і каву. А якщо це кольорова, то єдина дорога у смітник. Тому е, я підготувала тут вино, воду і каву, і зараз будемо проводити краш-тест. Будемо проливати ці рідини на скатертину і будемо тестувати, чи дійсно все так, як заявляє виробник. Так, експеримент будемо проводити на найсвітлішій скатертині. Для початку розливаємо воду. Ось так це все виглядає. Скатертина нічого не впитує. І достатньо просто промокнути серветкою. Так, дійсно. Від води не залишилось і сліду. Наступне проливаємо каву. Від кави також немає ні сліду. І остання черга за вином. Червоне вино. Так, вино вирішила потримати трішки довше, пройшло вже більше тридцять секунд. Нічого не впитується. Супер. Я надзвичайно задоволена. До останньої краплинки серветка все забирає. Якраз на літо зараз буде така дуже красива у нас скатертина застелена з банановими листочками. Вау! Зразу в кімнаті появився якийсь такий настрій. Дуже гарно. Скатертину шили під розмір мого стола. На сайті є більше ніж сто різних принтів, є і однотонні. В описі під відео я залишу вам посиланнячко на інстаграм-магазин. Там також можна замовити і домашній текстиль, подушки, серветки. Дуже гарний магазин, вони швиденько все відшивають протягом чотирьох днів і відправляють по всій Україні та Європі. Застелила ще ось цю скатертину, показати, як вона виглядає на столі. І дуже гарно буде, наприклад, з такими блакитними тарілочками, гарно сервірувати, так по-святковому. Дуже мені подобається ось ця мережка. Супер.
Хе-хе-хе. Ходи сюди. У.
Копай тату м'ячик.
Євки.
Гол! Єва. Єва покривляється, як в мультику, що в неї ножка болить. Але то актеришка. Давай, мама трошки більше тобі відкриє. Давай, пхай ручку і годуй, і кажи гам-гам, голуби.
Угу. Угу.
Сьогодні голуби їдять ячмінну крупу. <laughs> Вони тут на площі такі ситі, в тілі такі. Бо деколи по місту зустрічаєш таких нещасних, худесеньких. Я кажу до них, летіть всі на площу, там смачно всі годують.
Від чого? Від чого такі?
Каже, ням-ням, голуби.
А.
Татко лапав? Ляпав Євуня. Євуня, стань з годину. Вставай з годинку.
Лізе. Лізе. Лізе.
Татко крутить нас. Урррр. Супер! <laughs>
Хі-хі-хі.
Євуня, тримайся.
Хі-хі-хі. Як, як буде фіолетовий по-англійськи? Purple. Purple.
Вайлет.
Violet? Так? А purple то який?
Тут теж тут такий ніби більше як синій.
А сірий?
Грей.
А жовтий? Як буде по-англійськи жовтий? Молодець.
Їде, да, всі разом, тато, мама і Євуня.
Їде, да?
Хоп.
Другу сторону. Поїхали.